Крадіжка у театрі. Під час виступу київської групи у театрі юного глядача в одній із гримерок викрали особисті речі акторів. Як виявилось, на кримінал пішов серійний крадій. Подробиці далі в сюжеті.
Вистава завершилась криміналом. У театрі юного глядача під час виступу народної артистки України Ольги Сумської одну з гримерок обікрали.
После первого действия ко мне подошла помощник режиссера и сказала, что у нас случилось Ч П. Мы прошли в гримерную комнату, в которой находились э, э, артисты театра, и оказалось, что у них пропало очень много личных вещей.
Вже за п'ять хвилин на місце злочину прибули полісмени.
Відразу встановили особу злочинця, ним виявився раніше неодноразово судимий місцевий мешканець, і наступного дня вже його затримали.
Правоохоронці кажуть, затриманий вів себе зухвало. Чоловік вже був засуджений сім разів. В ході слідства правоохоронці виявили, що затриманий після останнього виходу на волю вже скоїв одинадцять крадіжок із незачинених офісів, лікарень та гуртожитків.
Проходил мимо, думаю, да не может быть, чтобы я не выставил этот театр. Смотрю, гримерка открыта, там все стоит, и я без вопросов взял и пошел.
За крадіжку чоловіку загрожує до семи років позбавлення волі. Марія Бульдович, новини С Т С.